При раку молочних залоз є декілька рутинних типових видів операцій. Є радикальні операції, коли ми видаляємо молочну залозу, і органозберігаючі операції, коли ми видаляємо тільки сектор, де є пухлина, і залишаємо іншу частину молочної залози, не чіпаємо її. Операція мастектомія робиться виключно по показанням. В сучасному світі тенденція на те, щоб зменшити кількість мастектомій. Тенденція йде на те, щоб е, пацієнти залишалися з молочними залозами, залишалися з красивими молочними залозами, попри е, діагноз рак. Тож е, є певні показання, коли ми все ж таки е, повинні зробити мастектомію. Що це може бути? Такими показаннями може бути, наприклад, розповсюдження процесу, розмір пухлини, ріст, е, інвазія пухлини в шкіру, це коли пухлина проростає в шкіру. Наприклад, небажання пацієнтки зберігати молочну залозу. Або фінансова токсичність, наприклад. Якщо ми маємо на увазі підшкірну мастектомію, коли ми забираємо тканину молочної залози, то в такому випадку ми повинні замістити її імплантом. І, звичайно, це теж коштує грошей. І, на жаль, на зараз ця операція не є настільки доступна, наскільки б це хотілося б нам, хірургам. Сам термін мастектомія, він унеможливлює збереження молочної залози як такової. Тож, якщо ми просто видаляємо молочну залозу, то, на жаль, про ніяку красу не може йти мова. Але якщо ми розглядаємо можливість реконструкції, то зараз в сучасному світі є методики, які дозволяють відновити красу молочної залози, взагалі відновити молочної залози практично що з нуля. Плюс імуногістохімічний тип раку молочних залоз іноді може обумовлювати необхідність видаляти залозу чи не видаляти залозу. Наявність генетичних мутацій теж впливає на рішення зберігати чи видаляти молочну залозу. Плюс бажання самої пацієнтки. На жаль, ми стикаємось з тим, що більш вікові пацієнти думають, що видаляючи молочну залозу, ми таким чином зменшуємо певні ризики. Але вже давно доведено, що пацієнти, котрим була зроблена органозберігаюча операція, вони мають такі ж самі е, показники виживаності і безрецидивності, як і пацієнти, яким була проведена мастектомія або видалення лімфоузлів.
Тож, навіщо робити травматичні великі операції, які значно потім знижують якість життя пацієнта, якщо можна цього уникнути і плюс зберегти молочну залозу. Всі сучасні лікарі, хірурги, які займаються хірургією молочної залози, всі вони намагаються робити видалення молочних залоз якомога менше. Статистично, що більшість жінок, яким виконувалася мастектомія, страждають на депресивні розлади. Бо ми знаємо, що молочна залоза – це є як елемент ідентич-, самоідентичності для жінки. Тож, якщо вона втрачає цей орган, зазвичай у жінки можуть формуватися певні психологічні проблеми. Якщо ми говоримо про ускладнення з хірургічної точки зору, ускладнення можуть бути будь-які, як і після будь-якої хірургічної маніпуляції. Тож для того і придумали проведення органозберігаючих онкопластичних операцій, для того, щоб мінімізувати кількість ускладнень, які можуть бути після таких великих втручань, як видалення молочної залози. Реконструкція молочних залоз – це є досить актуальне питання в сучасному світі. Навіть тим пацієнтам, котрим була виконана радикальна мастектомія, в майбутньому можливо відновити молочні залози, і вони часто виглядають так само, як це було до операції або значно краще. Коли ми можемо використовувати реконструкцію імплантами? Наприклад, для пацієнтів, яким була виконана підшкірна або сосок зберігаюча мастектомія, коли ми залишили шкіру молочної залози, внутрішнє наповнення видалили. Або, наприклад, можлива двохетапна реконструкція імплантами, але попередньо перед встановкою імпланта встановлюють експандер. Експандер – це е, такий девайс, який вводиться, як правило, підшкірно, і ця операція показана пацієнтам, яким була проведена мастектомія або видалення молочної залози. А у пацієнтів, яким робили звичайні операції, органозберігаючі, онкопластичні операції по збереженню молочних залоз, у них значно менше післяопераційний період, у них не втрачається ідентичність себе як жінки, вони краще себе сприймають. І плюс, в залежності від того, яку операцію зробили, іноді молочна залоза виглядає значно краще після операції, ніж це було до. Більшість жіно-, із жінок, вони навіть не можуть повірити в те, що вчора вони були оперовані стосовно раку молочних залоз. На жаль, більшість думає, що єдиним оперативним втручанням при цьому діагнозі може бути тільки мастектомія. А це вже давно не так, і це треба прийняти. Перше, перед тим, як пацієнт йде на операцію, проходить багато о, етапів. Не одна консультація, як правило, з оперуючим хірургом.
І на цих попередніх консультаціях пацієнт обговорює з хірургом можливий об'єм оперативного втручання. Хірург слухає пацієнта, його бажання, він дивиться на пацієнта, дивиться на форму залози, на розмір залози, дивиться на онкологічні нюанси, які ми маємо, повинні брати до уваги. Це на розмір пухлини, чи вростає вона в шкіру, чи в м'яз, чи не вростає, що там з лімфоузлами, чи є пухлинні клітини в лімфоузлах, чи немає. Все це впливає на об'єм оперативного втручання. Тому зазвичай пацієнтка, яка йде на операцію, вона вже попередньо знає, який об'єм буде, оперативного втручання буде, бо це попередньо вже обговорено. Що стосується самого відношення а, самого хірурга до таких операцій, особисто про себе скажу, що задоволення робити мастектомію у мене немає. Технічно іноді буває легше зробити якусь онкопластичну операцію або органозберігаючу операцію, ніж видаляти повноцінно молочну залозу. Тому в своїй практиці я намагаюся якомога менше робити мастектомій. Звичайно, якщо о, є показання, є можливість, можливості залишити молочну залозу. Що стосується е, фінансів, то е, органозберігаюча операція або онкопластична операція, якщо ми не говоримо про застосування імплантів, вони е, зазвичай іноді дешевше, ніж мастектомія, а іноді взагалі безкоштовні. Е, на жаль, е, більшість пацієнтів, які приходять до нас, вони е, не обізнані стосовно сучасних методів лікування раку взагалі і стосовно саме от, е, хірургічного етапу, е, стосовно які можливі операції можна зробити там на молочній залозі. Тому моє завдання як лікаря кожній пацієнтці е, розказувати, ну або я люблю казати, відкривати очі на сучасні надбання медицини, які ми вже зараз можемо застосовувати, без не використовуючи ніякі, ну, там, ресурси, якщо ми говоримо про операції, наприклад, онкопластичні. Це коли ми просто працюємо з залозою, яка є. Все, нам не потрібні ні експандери, ні імпланти. У нас є залоза, ми працюємо з тим, що ми маємо, і з тим, що залишається, ми вже формуємо нову форму молочної залози. На своїх консультаціях я завжди акцентую увагу на тому, що ми будемо робити все для того, щоб зберегти молочну залозу. Про мастектомію о, ми говоримо тільки в тих випадках, коли дійсно до цього є показання. Або коли сама пацієнтка питає, треба робити мастектомію чи не треба робити мастектомію. Добре, що зазвичай пацієнти приймають рішення в пользу органозберігаючої операції. На, на жаль, не дивлячись на те, що ми зазвичай докладаємо зусилля для того, щоб зберегти молочну залозу, все ж таки бувають безумовні покази, які кажуть нам про те, що, на жаль, єдиним варіантом тут може бути тільки мастектомія. Плюс є певні е, генетичні мутації, які кажуть про те, що в цьому конкретному випадку краще зробити видалення молочної залози, бо, е, враховуючи наявність цих мутацій, це значно е, знижує ризик рецидиву або появу в майбутньому раку ще в здоровій залозі.